10 бориспільців записались на прийом до міського голови. Мешканців міста турбували питання виділення, оформлення та приватизації земельної ділянки, надання житла та житлово-комунальні проблеми. Першим о 9 годині ранку прийшов Олександр Бабенко з повторним зверненням. Він хоче отримати дозвіл на розробку проєкту землекористування. Та на сесіях міської ради питання вже 5 разів розглядалося, але не набрало необхідної кількості голосів.
І в її інтересах там зробити проїзд, тому що в неї є там,
Та компенсація від кого?
ну, виходить, від кому вона буде надавати проїзд. Чи там за свої кошти оформляти документи для того, щоб створити проїзд, тому що це ж треба заказати всі організації, які будуть створювати проєкт, плюс техніка.
Розглядали це питання і на сесії цього тижня. Знову відмовили. Міський голова Анатолій Федорчук каже, що цього вівторка не прийнято багато земельних питань через відсутність проїзду до земельних ділянок.
З Тетяною Іванівною сконтактуйте для того, щоб ще раз прийти на комісію земельну.
Добре.
Хорошо?
Запишетесь тоді на комісію, прийдете.
Добре, я потім ще раз повторю.
Комісія по вівторкам, так що я думаю, сьогодні в нас середа, от до вівторка, я думаю, воно буде вже готове у нас, всі ці рішення, які ви можете забрати своє, щоб
Да.
Угу.
заново матеріали залишаються, тільки нова заява напишете.
Подать, да.
Наступним на прийом прийшов Микола Комаров. Чоловік хоче приватизувати землю по вулиці Карпенка-Карого, а в майбутньому її продавати та купити дітям квартиру.
В общем, у нас хата на трьох, так вийшло, була батьківщина, там достроїлися. І нам на трьох виділили 10 соток. Ну, там, по суті діла, не осталось нічого, одні двори. Сестра навіть брала 3 сотки, щоб якось із хати виходити. Було 20, ну, там залишилось 8 соток, я їх ось до рішення на сина оформив. Але колись ще років 30 або більше назад, там сусідка, там колосні городи, вони здорові, віддала двом сусідка моїй матері і ще одній там литовці, ну там по куску городу. І вони з тих пір, оце ми, матері померли, ми їх обробляли.
Обробляли.
А там же пробили Карпенка Карого вулицю. І тепер там той кусок, там з 5,5 соток.
Це питання мер пообіцяв розглянути ще раз та вирішити найближчим часом. Також не може оформити земельну ділянку Людмила Вашунь. Вже понад 2 роки жінці не видають державний акт. Через те, що на місці земельної ділянки в архітектурному плані проходить червона лінія. Через це пані Людмила може втратити близько 3 соток землі.
Я с этих соображений говорю. У меня старый дом 47-го года, я его держу из последних сил. Другой дом построить нельзя, потому что там такой участок, ну, ничего там не сделаешь. Все, вот это вот, если он рушится, там дети уже ничего не смогут поставить. Все, что я попросила бы вас, я ходила на земельную комиссию. Ребята выслушали меня, ответили письмом.
Ответили каким письмом. Ну, вы, наверное, вы подписывали. Они мне рекомендуют обратиться.
Суд.
Нет, они написано, как написано. Про доцільне звернення до відповідних каких-то там органів.
Після обговорення деталей та ознайомлення зі всіма документами міський голова порадив написати заяву та чекати вирішення питання.
Прошу надати мені відповідь, на якій стадії знаходиться розгляд мого питання технічної документації, яка була вам направлена тоді-то, тоді-то земельних ресурсів. З повагою, Любов Федорівна.
Далі обговорювали питання видачі безкоштовного державного акту Галині Перегоді. Через плутанину з документами жінка свариться із сусідом. Якби були документи, то всі питання було б вирішено.
Адрес наш Февральская, 43А. Поселился сосед. Вот я 6 лет хожу с письмами. Нету тут такой организации, где бы я не была. Я была, вот, составила технические условия, чтобы мне померили, чтобы выставили. Вот мне выдали акт о том, что вынесли на место, что мне передали на сохранение межевые столбики, которые он повынимал, этот сосед. Поставил сетку, где захотел. Забрал у нас колонку, от себе колонку под сетку завел. Колонка, которая находится на общем дворе и 30 лет у нас. И вот куда я не хожу, тут мне выдали документы, что выставили, не выставили.
Анатолій Федорчук порадив звернутись до депутата за округом та з'ясувати все на місці.
Я знаходжу спільну мову з сусідами, і принцип такий, що да, значить, краще пів метра відступити і не мати з поганою людиною стосунків, ніж боротися за кожний квадратний сантиметр.
Ну, посоветуйте мне, как мне с ним найти? Да? А нет, нет.
Ну, це моя позиція.
Не, не хочу, не хочу.
Зачепили і тему заключення договору про вивезення сміття та перенесення сміттєвих баків. Звертались до міського голови і за списком, і телефоном, приходили бориспільці без попередньої реєстрації на прийом. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».